Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Перше, я провів сьогодні селектор, ґрунтовні доповіді, фронт, безпека, постачання снарядів, командувачі, керівник СБУ, керівники розвідки, ГУР та зовнішньої розвідки, міністр внутрішніх справ, Міноборони. Детально щоденно робимо все, щоб наші воїни мали все, все необхідне для активних дій. Друге, я дякую кожному нашому рятувальнику, кожному поліцейському, кожному волонтеру, кожному лікарю, які рятують наших людей після російських обстрілів. Сьогодні удари терористів по Сумщині, по Харківщині, по Донбасу, по Херсонщині, по Запоріжжю точно не залишаться без відповіді від наших воїнів. Третє. Продовольча безпека. Готуємо розмову з паном генсеком ООН. Позиція України завжди була і буде максимально чіткою. Ніхто не має права руйнувати продовольчу безпеку будь-якого народу. І якщо якась там купка людей десь там в Кремлі вважає, що вони нібито мають право вирішувати, чи буде їжа на столах в державах різних, в Єгипті, або в Судані, в Ємені, або в Бангладеш, в Китаю, в Індії, Туреччині, в Індонезії, то світ має можливість показати, що шантаж не дозволений нікому. Від першого дня повномасштабної агресії Росія зруйнувала вільне мореплавство в Чорному, Азовському морях. Росія била ракетами та дронами по наших портах, по зернових терміналах, навіть по елеваторах били. Єдиний можливий наслідок цього – це дестабілізація продовольчих ринків, соціальний хаос в країнах, які критично залежать від імпорту продовольства. Українське продовольство – це базова безпека для 400 мільйонів людей. Торік світ відреагував правильно на російську загрозу продовольчій безпеці. Разом з Туреччиною, разом з ООН ми запустили Чорноморську зернову ініціативу. Її результати красномовні: майже 33 мільйони тонн агропродукції були експортовані до 45 держав світу. 60% обсягів пішли в країни Африки та Азії, зокрема Алжир, Туніс, Лівія, Єгипет, Кенія, Ефіопія, Сомалі, Судан. А також пішли і в Китай, і в Індію, і в Бангладеш, в Індонезію, і в Пакистан, Ірак, Ліван, Ємен. І дуже важливо, наш продовольчий експорт дозволяє рятувати життя. Життя в таких країнах, як я вже сказав, як Ємен і Сомалі. Різних людей, різної релігії, різного етнічного походження, але вони всі однаково мають право на життя. Окрім експортної, ми запустили гуманітарну ініціативу «Зерно з України». До неї долучилися 34 держави-донори. Дякую кожному донору, які допомогли врятувати від голоду людей, передусім в країнах Африки. Всі